Загалом, коли тут низ дов'яжу довжину, тоді вже оброблю повністю горловину, щоб в мене була горловина, щоб це було гарно, і гарно, гарно було носити, було зручно. От якщо хтось з вас надумає в'язати такий кардиган, або зараз в'яже ще не закінчив, я вам раджу обов'язково зробити горловину. Ну ось, я сьогодні відрекламувала секонди, мені здається, по повній. Дивіться, ось прямо з секондів зі светрів пов'язана річ, нова, гарна, стильна, модна. Це, ну, мені подобається. Як вам? <laughs> Бачу вподобайки, дякую. Щиро, щиро дякую за вподобайки. Так, я крючком не вмію, тільки шпицями. О, це дуже просто. Хто тільки щойно приєднався до мене, хто перший раз на моєму каналі, у мене всі ефіри, які я веду на TikTok,